Що таке міжнародне право? Міжнародне право має відношення до права буквально, як морські свинки до моря. Це не жарт, це є така наука, доктрина, називається теорія держави та права. Права взагалі немає. І на першому курсі, другому семестрі кожному правнику розповідають, як пов'язана держава та право, що це нерозривні речі. Немає держави, немає права. Як це, щоб не ускладнювати ці категорії, їх розуміє будь-який пересічний громадянин, який ось починається агресія, людей вбивають, і людина кричить там в Україні: та як же так, у нас же є там закони міжнародні, да? Немає ніяких законів. Що таке міжнародне право? Це договори називаються treaties, да? От, це третейські угоди. Захотів – підписав, захотів – приєднався до конвенції, захотів – підписав її в певній частині. От тут я тут читаю, тут ми рибу завертали, розумієте? Те, що неможливо в законі. І найголовніше, немає такого суб'єкта, як держава, то суб'єкта, якому делеговано право на насилля для того, щоб цих правил дотримуватися. Да, що ми вимагаємо? Хай ООН там розбереться з Росією, оскільки вона вчинила злочин агресії, да, умовно, її верхівка. Нема цього інструменту, да, тому це не право.